Короткий огляд погодних умов в Україні з 5 по 11 червня. Внаслідок проходження контрастного холодного фронту 3 червня температура повітря суттєво знизилась. Вночі 4 червня на півночі Сумської області відзначалось навіть 0 градусів по Цельсію. Повітряна маса скандинавського походження поширилася на всю територію нашої країни. Вона ж і буде визначати погоду у першій половині нового тижня. Тому температурний режим залишиться нижче за норму, особливо в нічні години. А ось вдень на тлі малохмарного неба відзначатимуться цілком комфортні показники, характерні для початку літа. З другої половини тижня температура повернеться до норми. Дощі з грозами очікуються переважно у західних та північних областях, а наприкінці тижня пошириться на більшу частину України. Так, у понеділок, 5 червня, очікується погода без істотних опадів на всій території України за винятком Сумщини та Буковини, де вдень місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків 3 пориви 8 метрів за секунду. У Приазов'ї та на крайньому сході північно-східний 7 пориви 12. Температура повітря вночі складатиме від 7 до 12 градусів тепла, вдень плюс 19-24. У вівторок, 6 червня, місцями у західних областях вдень очікується невеликий дощ. На решті країни без опадів. Вітер змінних напрямків 3 пориви 8. Температура повітря вночі плюс 9-14, на сході плюс 5-10, вдень плюс 21-26. У середу 7 червня у західних областях, вдень також на Київщині пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. На решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків 3 пориви 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 22-27. У західних областях плюс 16-21. У четвер, 8 червня, утримується нестійка та дощова погода з грозами у західних областях. На решті території України мінлива хмарність без опадів. Вітер східний, південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 23-28. У неділю 9, у п'ятницю 9 червня в Україні без істотних опадів. Лише на крайній півночі України, а також у західних областях пройдуть грозові дощі, місцями з градом та шквалистим посиленням вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс 12-17, вдень плюс 23-28, на півдні до плюс 30. У суботу 10 червня у більшості областей України погода зіпсується. Пройдуть помірні, у Криму значні дощі, місцями грози та шквали 15 пориви 20 метрів за секунду. Вітер північно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень плюс 23-28.
І в неділю 11 червня очікується нестійка погода з дощами та грозами у західних, південно-східних областях та в Криму. В решті регіонів без істотних опадів. Температура дещо знизиться. Вітер північно-східний, 7 пориви 12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 18-23.